Андрій Дуденко, Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого На Вкраїні милій. Щоб вони широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути. Як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворог. тоді я, і вони, і гори все покину. І повинен до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте. Кайдани порвіте і вразою звою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.